Вітаю, шановні глядачі і глядачки мого каналу. Я не часто записую, розміщую відео на соціально, суспільно-політичну тематику. Ну, тому що я пересічна громадянка, я не маю доступу до якихось джерел інформації і оперую так, як і всі ми, відкритими джерелами. А там іноді навіть не факти, а вже само тлумачення фактів. Окрім того, ми живемо в такий момент концентрування невизначеності, війна тільки підсилює цей ефект, що неможливо давати яких прогнозів і щось оцінювати, аналізувати буквально через тиждень, два, день. Наші прогнози чи оцінки зачастую виглядають смішно. І я спостерігаю за купою експертів, які не вважають за необхідне вибачатися за те, що вони сказали трошки раніше, є повною маячньою на сьогоднішній день. Однак в ситуації, яка склалася в суспільстві після прийняття 22 липня закону про позбавлення, фактичне позбавлення незалежності антикорупційних органів, ну, суспільство збудилось сильно, і зараз ми всі тільки це і обговорюємо. І я записую це відео і хочу вам донести, ну, своє бачення не ситуації. Я не буду одним з кільканадцяти експертів в лапках, які коментують. Мета мого відео – звернути увагу суспільства на аспект, який більшістю людей не помічається, а меншістю людей, які обізнані, свідомо затирається, свідомо ховається. Я свідома того, що в мене маленький канал, в мене мало переглядів, але моя громадянська відповідальність закинути в суспільство це насіння знання. Піде воно, проросте воно чи ні, це вже, ну, справа природи і Бога. Моя відповідальність сказати вам, люди, українці, те, що я бачу. Значить, зараз обговорення ситуації йде по кількох напрямках. І в суспільстві, в пресі, в соцмережах. Ну, є великий срач про те, Правильно люди вийшли чи неправильно. Прошу вас не висловлюватися, не писати коментарі на цю тему про продажні картонки або навпаки. <clears throat> Я просто озвучую, перелічую ті напрямки, за якими ми зараз б'ємося чи читаємо інформацію. Другий напрямок – це журналісти, дослідники, експерти, блогери досліджують, чому саме було прийнято таке рішення, на чию користь, <clears throat> і докопуються, так би мовити, ну, намагаються докопатися в силу своєї обізнаності, можливостей до причин прийняття цього закону. Інші обговорюють наслідки і всередині країни, і зовнішні, як це вплине і на авторитет країни, і на допомогу. Ну, є ще такий напрямок обговорень, що буде далі, чи приймуть закон, який відміняє все це, чи ну, депутати не будуть це приймати. От в таких приблизно напрямках іде обговорення. І я бачу, що абсолютно свідомо затирається тема участі в усьому цьому процесі і підготовки, і силовій підтримці, і намаганні втілити цей закон, продавити його і суспільству, і західним партнерам, роль СБУ. Я уважно придивляюся відео експертів, які виступають і на Радіо НВ, і роблять відео в своїх блогах. От вчора вийшла нова стаття, яка дає нібито глибокий розбір, хто зацікавлений, на «Українській правді». І однак я абсолютно точно фіксую, що ніхто з дослідників, як професійних, так і добровільних, не наголошує на ролі СБУ. Я нагадаю, що очільник СБУ був силовим двигуном цієї операції. СБУ арештовувала, вривалася до агентів НАБУ. Очільник СБУ зустрічався з послами G7. Очільник СБУ провів брифінг разом з генпрокурором, і очільник СБУ тлумачив конституційність прийнятого 22 липня закону, наголошуючи на його конституційності. Тобто СБУ взяла на себе роль первісну, найголовнішу роль в державі. Я вбачаю в цьому величезну загрозу для державності України, бо це шлях по що калькує державне устройство Росії, де ФСБ, КГБ ФСБ є справжньою державою, є справжнім очільником і контролює абсолютно всі процеси. Ще два моменти. Перший момент. Якщо люди, звичайні блогери, просто цього ніби не помічають, тому що дуже гучно, дуже цікаві креативні написи на картонках, срач про цих, і хто там які мільйони заробляє. Під цей акомпанімент дискредитації, ну, абсолютно справедливої влади, владу захоплює СБУ, на мою думку. Тихо, впевнено, і те, що професійні журналісти, як то журналісти «Української правди», навіть не згадують про ці обставини, не згадують про Малюка і про силову підтримку СБУ всій цій спецоперації. Це не згадує ні один експерт на радіо НВ. Це каже про те, що СБУ над цим працює абсолютно свідомо. І тут є одне зауваження. Нагадаю, що ще кілька тижнів тому, коли деякі журналісти заявили, що да, ми працюємо на спецслужбу, то багато українців стало на їх підтримку, що спецслужба прекрасна і треба допомагати державі. Я наполягала в своїх коментарях, що це неможливо, що журналістам за це горіти в пеклі, що вони руйнують суспільний договор. І от настала хвилина, коли журналісти мають критикувати СБУ і вивчати його роль. І вони що роблять? Вони мовчать. І наостанок нагадаю вам, що в 91-му році, ще влітку, наш такий відомий дисидент Анатолій Лупиніс, який провів багато років і в мордовських таборах, і у в'язниці Владимирської, і потім його запроторили в психушки. В 91-му році, коли він вже був нібито на свободі, влітку його знов арештувала тоді ще КДБ, нібито за підготовку мітингу проти союзного договору. І випустили його тільки, там, по-моєму, на початку серпня, коли вже зрозуміло було, що Україна відділяється. І ще вам нагадаю, що не було ніякої реформи СБУ, не було люстрації в СБУ. Все, що ми мали, це зміну таблички. КДБ стала називатися СБУ. Нічого там всередині не помінялося. І той авторитет, який СБУ завоювало в нас протягом війни завдяки своїм операціям, дійсно гучним і дійсно таким, що радували наше серце, воно використало цей авторитет для того, щоб тихо захоплювати владу в країні і затикати роти журналістам. Я так це бачу. Суспільство — це дуже велика загроза. Ми йдемо в державу ФСБ, КДБ, СБУ. Чи будемо ми далі сперечатися про картонки? Дякую.